Обі з боли. Це гіпси, що фіксують руку, а потім вже самі накладаємо, а потім ми вже приїжджаємо на сам пункт, якщо перелом, вже накладають гіпс. Найгірше за фельдшерку знає, де взяти ліки, бинти, крапельниці чи турнікети водій евакомобіля Віталій з позивним Камазіст. Медична евакуація сутінків не чекає. За пораненими побратимами на передову їдуть у будь-яку пору доби. Віще, бери його. Життя людини це дуже. Поранений вже не буде чекати, яка тяжкість. Якщо там контузія, то ще. Ну. А якщо там він тяжкий чекати, сідаємо, їдемо. І крапельниці став, і бантував. Все було. Перший раз було страшно, думав, що ну. а потім до всього звикаєш вже знаєш куди. Ця автівка четверта у Віталія за час Великої війни. Одну раз била машину Форда. Попали в Харків під ракетний обстріл. Під Кліщівкою на Донеччині згадує камазіст, ледь втримав машину на льоду. Вночі пройшов був дощ, а на ранок все позамерзало. Ми їхали за 300м і розвернула нас боком їхали ми метрів 400, мабуть. Було діло. Все передачами. Якщо коробка механіка, то все передачами переключаєте, збавляєте, додаєте, а так, ні. На передовій життєво необхідно мати резервний маршрут евакуації, говорить Віталій. Вберегтися від ворожих дронів Камікадзе допомагали досвід, вдача та відчуття відповідальності за поранених, яким потрібно до шпиталю. Якщо придіти, ти бачиш, а якщо на ззаді, ви ще не бачите. Ми ну, Побачили ту і півішку, і ну, і що? Навіть звернув в сторону, вона пролетіла, мимо, розвернулася і все одно догнала. Можеш швидко поїхати, потім тихо понесуть. А можеш ну, остановити ту минуту, переждати. Не вгадаєш, як правильно, то Думаєш одне, а ну ж, виходить, друге. От теж була ситуація, ми з Сергією Володимирівною по Бахмутській трасі теж треба було їхати, ще точку дивитися одну. Одну хвилину, ми просто постояли одну хвилину. Проїхала одна машина, дві, і ми слідом поїхали за ними. І в ту машину, що їхала перше, прилетів дрон. З фельдшерами водії Еваків розуміють одне одного без слів. Постукав там у вікно, значить, притармази двічі постукав, значить, швидше їдь там, і ще там ну, да, уже. І там крикнув там. Ану пристановись там трохи. Як їде автомобіль, поставити у крапельницю, це ж не так, що він стоїть і поставив її, а це ж все в Ру... робиться в русі. Камазіст рятував поранених побратимів з Серебрянського лісу та Кліщіївки. Зараз слобожанські гвардійці тримають оборону на куп'янському напрямку.